Чи потрібно в особову справу працівника вкладати оновлений військово-обліковий документ, наприклад, коли оновлюється відстрочка? Ви знаєте, що є відстрочки, які надаються тільки на три місяці, і кожні три місяці потрібно надавати пакет документів на підтвердження відстрочки і знову отримувати підтверджений документ. Цей підтверджений документ працівник повинен надати вам. Так ось, чи потрібно в особову справу працівника вкладати оновлений військово-обліковий документ? Так, потрібно. Відповідно до пункту дванадцять глави два розділу чотири правил тисяча п'ять, документи в особову справу групуються в хронологічному порядку. Це стосується не тільки основних документів, але й оновлених військово-облікових документів. Тому копії оновлених ВОД повинні бути долучені до особової справи працівника.